Сьогодні місіс Всесвіт дві тисячі вісім співачка Камалія влаштує грандіозну фотосесію. Світлини замовила низка європейських журналів. Спеціально для цього до Києва приїхала фотограф з Великої Британії, відома Кейт Мартін. Вона працювала з Мадонною та Крістіною Агілєрою. Тепер її зацікавив образ української співачки Камалії. Напередодні зйомок з Англії доставили сукні та аксесуари. Першими заморську колекцію побачив сніданок. Та сама Камалія.
Я только первый раз подошла.
Як підійшла, так і не відірвати. Справжня жінка.
Меня уже не остановить. О, у меня такая есть курточка, только золотая. Это платье кимоно такое. Тут еще вот что-то такие шорты прикольные. А я думаю, что мне работы еще до середины ночи хватит сегодня.
Обирати можна довго, адже є з чого. Майже шістдесят суконь. Взуття менше – вісімнадцять пар, але теж всі вишукані та ексклюзивні.
О, а вот это вот, видите? Круто? Класс. А вот какой интересный, смотрите.
Деякі речі співачці особливо приглянулися.
Я люблю очень кожаные вещи. Мне вообще этот стиль очень идет.
А ось до пір'я Камалія обережна.
А перья не любишь?
А, перья не очень, честно, не очень. Но когда требует этого стиля или какой-то образ.
Та мистецтво іноді вимагає ще більшого.
Безумно тяжелое платье. Хотите попробовать?
Ого, чого собі. <laughs> Я десь, ну, кілограма п'ять точно буду важити.
Да? Больше.
На обкладинках європейських журналів Камалія з'явиться у десяти образах. Зйомки розпочнуться вже сьогодні. Які сукні обере співачка? Що відбуватиметься на знімальному майданчику? Стежити за усіма своїми перевтіленнями Камалія дозволила лише сніданку. Отже, незабаром чекайте на ексклюзив.